Ахстіться. Нікому нема до вас діла. Це дуже велика різниця. Більшість людей хотів щось почати і розумів, що якщо зараз цього не почати, всі ці сумніви з'їдають тебе із середини. Вони не дають рухатись далі, вони не дають зробити перший крок. І тому саме із-за цього більшість не падають, бо банально не починають. Якщо ти спробував, програвши, ти знаєш, що ти хоча б спробував, а сумнів не дає навіть цього. Він краде не просто майбутнє, а забирає навіть теперішнє, що важливіше навіть за все інше. Все починається зі слів «а раптом вийде». І як зробив і я, я почав вкладатися в ту справу, в якій мені подобається займатися, і вже оце «а раптом вийде» переходить в стадію «вийшло», і мене вже не зупинити. Відчути різницю між програшем, що вчить, і сумнівами, які зупиняють. Це дуже велика різниця. І заздалегідь хочу вам сказати, зробіть вибір. Вибір лише за вами. Зробити крок і виграти вже тих, хто ще не почав, і навіть ніколи не почне. Спробуйте поборотися з внутрішнім тигром. Якщо у вас це вийде, то ви вперше почнете жити. Саме в цей момент, саме зараз, незважаючи, є хтось в вашому житті, хтось підтримує, нема когось, хто вас підтримує. Дійсно, більшість людей акцентує увагу на тому, що а хто що подумає, а для чого мені це, а вдруг не вийде, а що мені робити, якщо не вийде. Потрібно робити акцент саме на тому, що в мене вийде. Якщо ти починаєш думати, і не просто думати і робити, твій мозок вже так, значить, я хочу там в щось інвестувати. Мозок думає, так, в мене там, наприклад, що в мене є там мільйон доларів, я хочу його інвестувати. То ти вже починаєш думати, як ця людина, в якої є цей мільйон доларів, і думаєш, так, куди мені проінвестувати ці гроші? І мозок вже починає думати, так, як мені заробити ці гроші, щоб їх проінвестувати, бо я вже хочу їх проінвестувати. Найголовніше, ахстіться. Нікому нема до вас діла. Нікому. Прям нуль. Навіть трішки менше, ніж нуль. Хоча це не зовсім правда. Якщо чесно, прям це не зовсім правда. Діло є до вас, вашій сім'ї, найближчим вашим друзям, якщо ви правильних друзів обрали. Якщо неправильних, то крім родини у вас нікого нема. А якщо із родиною може бути якісь проблеми, то і родини нема. Раніше мене могли там заставити задуматися, я б все одно почав. Може, трішки пізніше. Але дякуючи моєму другу, який сказав класну фразу. Фраза була така: ти боїшся не того, що не вийде, а того, що вийде. І після цього на наступний день у мене вже був ютуб канал. Дивлячись на своє майбутнє, усі сумніви, які були з моєї сторони зроблені, я їх переборював. Боявся з кимось закінчити спілкування, закінчив спілкування на наступний день. Хотів щось почати і розумів, що якщо зараз цього не почати, ти ніколи цього не почнеш. На тому рівні, як ти хотів з цими ж ідеями, не буде такого варіанту, що б ти не робив. Тому ти або роби зараз це, або це не твоє. Бо якщо б ти дійсно цього хотів, ти б це зробив. Незважаючи на те, що кажуть, незважаючи обставини, Е, Люди можуть заробляти кошти. Сидить людина ось, ось комп'ютер прямо на столі. Йому потрібно постійно відходити, щоб люди пройшли в туалет. І якщо така людина може заробляти багато коштів, що заважає вам? Нічого. Я думаю, що вам нічого не заважає. А, заважає тільки одне. Ось це. Тому що ви не хочете цього. Ну, дійсно не хочете. Хто хоче, той і робить. І в того є результати. Хто не хоче, то сидить і відмазується, що блін, я не можу, в мене такі-то ситуації, сім'я, родина, друзі, ніхто не підтримує. Не підтримує, пусть ідуть далі собі. Можете побажати їм удачі в житті і закінчити з ними спілкування. Я думаю, так. І хочу вам сказати, що у вас все обов'язково вийде, якщо ви дійсно цього захочете. Найголовніше, якщо ви захочете працювати в тій сфері, де вам подобається максимально, де ви відчуваєте себе як в своєму місці. Якщо у вас в якійсь професії щось не виходить, ви дуже хочете, ви або працюєте, якщо впевнені, що хочете цього, або не займайте місце. Знайшли якусь роботу, яка вам приносить не тільки задоволення, не тільки гроші, а ще й свободу, найголовніше, чого багато робіт не приносить зараз. Я думаю, ви самі розумієте, що потрібно тут робити. І я вірю в вас, вірю в те, що у вас вийде, якщо ви почнете. А вам дякую за перегляд. Всім гарного вечора, гарного дня, гарного ранку. Слава Україні!